Вони віддають відповіді ніякої. Ніякої відповіді не дає. 2 місяці. Ганьба!
Шановна громада, значить, інформую вас як прокурор міста, що станом на сьогоднішній день, на 14 червня, закінчено розслідуванням кримінальну справу.
Ні, до нього зверталися. Взагалі нічого, ганьба!
Значить, кримінальну справу закінчено розслідуванням. Сьогодні кримінальна справа знаходиться у мене на затвердженні обвинувального висновку, і я як прокурор міста маю право під час затвердження обвинувального висновку вирішити питання щодо міри запобіжного заходу обвинуваченому Щепановському.
Де ви були до цього часу?
Значить, кримінальна справа розслідувалась з грудня місяця, з 18 грудня до фактично до 14 червня.
Чому допустили до цього?
Значить, справа розслідувана, обвинувачення пред'явлено Зиновію Васильовичу по декілька статтях Кримінального кодексу, в тому числі по статті 191 частині 5, тобто розкрадання коштів в особливо великих розмірах. Значить, сьогодні після цього зібрання, тут є Зиновій Васильович, ми його запрошуємо в прокуратуру і визначаємося стосовно міри запобіжного заходу. Звідси він, значить, іде вже разом з нами.
Це Дерев'яний ще до нам звернувся. Дерев'яний допомагав нам, як депутат. На майнові права тільки далі.
Я ще раз наголошую на тому, що кримінальна справа, яка була порушена прокуратурою міста стосовно службових осіб тернопільської фірми «Будівельник», завершена розслідуванням. Обвинувачений Щепановський і головний бухгалтер Марценюк.
Скажіть, будь ласка, майнові права нам треба вибити.
Значить,
Чого фірма тут ліквідує нам майнові права? Чого?
майнові права, тобто я вже тут говорю як юрист, як прокурор, тобто майнові права
А брат його! А Жанета договора переоформляє сьогодні, завтра договора переоформляє.
на сьогоднішній день завершена розслідуванням одна кримінальна справа по вулиці Білецькій, 28/30.
А от дивіться, я вас хочу запитати, ми 31 числа перейшло з міліції, вам переслали справу по Корольова 3А. Справа перейшла з міської міліції вам, потім від вас перейшла в міську міліцію і вона пропала, її нема.
За цим... Значить, ні, дивіться, я зараз
Ми написали заяву на ваше ім'я і на генерала міліції, і відповіді ні звідти, ні звідти нема.
все поясню. Значить, сьогодні по Корольова 3А і 3Б було скасовано мною, як прокурором міста, 24 відмовних матеріали, рішення в яких приймалися органами внутрішніх справ. Сьогодні ці матеріали із скасованими постановами про відмову порушення кримінальної справи скеровані в міськвідділ міліції для прийняття рішення. На попередній нашій зустрічі у п'ятницю було прийнято рішення згрупувати ці матеріали, бо тому що там люди зверталися самостійно, десь були колективні звернення, десь одноосібні звернення. Значить, було згрупувати ці рішення і по Корольова 3А, 3Б сьогодні буде порушена кримінальна справа.
Я